Добрий вечір. Добрий вечір, шановні глядачі. Як і кожного дня, ми раді зустрітися з вами на нашому чудовому телебаченні МАРМАЗЯКА ТВ. Як і завжди, у цей час ми пропонуємо вам для перегляду концерт за заявками. Якщо ви дивитесь нас в інтернеті, то не забудьте поставити нам лайк. Так нас побачать якомога більше звірят. Отже, до нас звернувся крокодильчик Вася. Вася дуже любить свою маму та гадає, що вона найдобріша в світі. Незважаючи на те, що вчора вона вкусила антилопу, бегемота та їжачка Степана. У його мамі завтра день народження. Крокодильчик Вася дуже просить поздоровити її у цей прекрасний день. Вася, ми виконуємо твоє побажання. Для твоєї мами левенятко прочитає незабутній вірш. Чому він незабутній? Бо ніхто його не може забути після того, як послухав. Отже, вірш про маму.
Мама, я її малютко левенятко. Маю маму, маю татка. Скільки б лісу не Пройшов. Пам-парам-парам-парам-парам-пам-пам, пам-парам-парам-парам-парам-пам-пам, пам-парам-парам-парам-парам-пам-пам. Кращу маму. Ех, не знайшов. Лев у лісі. Найсильніший. Бах! Найгарніший. Найгрізніший. У левиці голос грім. Налякатись можна всім. Часом трохи бешкетую. Пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам, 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 пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам. Ось так. Мама кличе: синочку, синочку. Я не чую. А як ніжно притулюся і скажу: пробач, матусю. І вмощуся їй на лапи, і почну тихенько плакать. Мама зразу стане інша, наймиліша, найніжніша. Звісно, все мені простить. Як цю маму не любить? А?
А зараз реклама на нашому каналі.
У вас випадає волосся або вже випало, і ви геть лисі. Не сумуйте, порятунок є.
Новий лікувально-косметологічний шампунь «Волохата гадюка». Розроблено та рекомендовано Інститутом облисіння та випробувано на ста лисих їжачках-добровольцях. Шампунь «Волохата гадюка». Радість на кожну голову.
Отже, продовжуємо. Нам пише котик Мурзик, який живе у підвалі будинку номер п'ять по вулиці Вишневій. Не розумію, що зі мною коїться? Пише нам котик. Щось клекоче у грудях і штовхає мене о четвертій ранку піти під вікна тьоті Фросі і волати несамовитим голосом. Що це? Я не знаю. І моя тривога стає все більше і більше. Не хвилюйся, котику. Це весна. І особисто для тебе вірш про весну прочитає Клавдія.
Прийшла весна, і з нею травень, усе навколо зацвіло. Дерева, квіти, трави, птахи. Все наче в казці ожило. Ой, ген мурашечка повзе. Диви, вона йде, диви, йде, йде, диви, йде. Тягар у неї на плечах такий важкий, а їй далеко, і нелегкий у неї шлях. Поблизу сонечко зітхає. Ах, як важко повзати таки, і крильця швидко розпускає, летить. Невідомо й куди. Усі комашечки, жучки над квітами рояться і бджілку витіснити прагнуть, її, бач, не бояться. Поблизу дерево дрижить, там дятел дзьобом стукотить, далеко чути стукіт дужий, ніхто до нього не байдужий. Яка чудова вся природа, коли стоїть така погода. Здається, Гарним все життя, а мрії линуть геть далеко від сьогодення в майбуття.
Ви прокинулись вранці, подивились на себе у дзеркало, і вам страшно. Шкіра обвисла, а зморшки з'явились не тільки на обличчі, а й в інших місцях. Не впадайте у відчай. Вихід є. Крем «Третя молодість». Зроблений з високогірних черв'ячків, які мешкають на острові Мугадугу. Замовляй за телефоном триста дев'ять дев'яносто п'ять шістдесят вісім триста двадцять два двісті двадцять три дванадцять вісімсот п'ятдесят шість дев'яносто п'ять вісімдесят сім сімдесят п'ять шістдесят вісім сорок два десять нуль нуль. Крем «Третя молодість». Третя молодість краще, ніж перша.
Нам пише вовченятка Грицько. Вночі я прокидаюсь і йду співати, особливо коли світить місяць. Але щось у мене не дуже виходить. Хотілося б почути справжню співачку. Виконуємо твоє побажання, вовченятко Грицько. Для тебе співає заслужена артистка будинку номер тридцять вісім. Народна артистка під'їзду номер п'ять. Найулюбленіша співачка тьоті Галі з п'ятого поверху та кота Мурзика з підвалу. Єфросинія Зюзюкіна Пенгела.
Де мій мікрофон? Немає. Там точно немає. О! Ось він. О, мій мікрофончик. Муа, муа, муа. Музиканти є. Група підтримки немає. Глядачів Багато. Троє. Почнемо. Весела пісня про сумне кохання. Слова мої, музика крадена. Виконує я.
Я гуляла по містку, трішки впала у ріку. Випливає щось зелене, каже лагідно: ку-ку. Закохалась в крокодила, він так гарно говорив. Тільки я до нього ближче, а він рот уже відкрив. Закохалась в крокодила, але швидко утекла. Все, що світ мені підкинув, це зелена западня.
Дякую за увагу.
Ви сьогодні нікого не вполювали, ви залишились голодні. Паморочиться в голові, хочеться їсти. Гілля дерева дуба зі смаком м'яса, молока та сиру та обмежена серія зі смаком польового ховрашка. Купуйте у мережі магазинів «Остання надія». Гілля дерева дуба. Погризи, якщо голодний.
До нас надійшло повідомлення від тидри. Пробачте, від видри. Мені здається, що мене всі зневажають. Навіть мурашка Маша називає мене на ти. Так і каже, тидра. А я видра, мене треба називати на ви. Не переймайся, видра. Ти така не одна. І зараз ми тобі про це розповімо. Отже, увага на екран.
Жило на світі левеня. Воно було зовсім маленьким
Так, я зовсім зовсім маленький.
і ще нічого не знало.
Ех, взагалі нічого.
І за те, що воно ставило по тисячі запитань за хвилину,
А як його звати? А з чим його їдять? А чому він зелений?
Йому міцно діставалося від суворої мами.
Ой, діставалося.
Одного разу левеня пішло на прогулянку. Аж раптом воно зустріло якогось звіра.
Ой, якийсь дивний. Може, познайомимося?
Запропонувало воно першим, бо було до того ж неймовірно цікавим.
А вам дуже хочеться.
Запитав незнайомий звір.
Дуже, дуже, дуже. Страшенно люблю знайомитись. Що до мене, то я левеня.
Бачу, що не корова. Проворчав незнайомий звір і назвався. Ягуар.
Розумію. Ти гуар? Так?
По-перше, не ти, а ви. А по-друге, не ви гуар, а я гуар.
Я й кажу, ви гуар.
Ягуар.
Ви гуар.
Ягуар.
Ви гуар.
Ягуар.
Ой.
До чого ж ти не тямущий, левенятко?
Це, мабуть, тому, що я ще маленький.
Ось підростеш, малюче, тоді й приходь знайомитись. З цими словами розлючений ягуар пішов своєю дорогою.
Некрасиво вийшло. Я до нього щирою душею, а він образився.
Іде левеня, раптом бачить, щось зелене з хвостиком вискочило і пищить. Куди йдеш, левеня?
Нікуди не йду, просто так гуляю. А ви що таке?
Не таке, а така. Ящірка я.
Ви перша вищірка, з якою я зустрівся.
Тільки не вищірка, а ящірка. Зрозумів?
Ой! Зникла.
Постояла, постояла левеня і додому попленталася. Іде і розмірковує.
Або я знайомитись не вмію, або самі вони страшенно незрозумілі. І цей вугуар, і ця вищірка. Спитаю краще маму. Мама все знає.
На цьому наша передача завершена. Пишіть нам або дзвоніть. Дякуємо за увагу.